Футбол — це херня, не грайте вообще в футбол, на що ви в, в той м'яч копаєте? Краще візьміть його в руки.
Люди не шарять.
Цікаво би. А, ні, забивай! Ісландці в коментарях.
Ісландці такі, ми не слабші.
Вона больна на голову, фанючка.
І оце мені було набагато цікавіше дивитись, ніж футбол.
Ну, не погоджуюсь. <laughs> Е, типу, ти так, не знаю, не кричи на мене.
Ну давай, скажи мені, чого ти не погоджуєшся. Не знаю. Не знаю.
І завжди така, е, що? Що?
А вдруг все, що в мене зараз відбувається в житті, це через те, що я не переслала то чортове повідомлення.
Через там. Така, типу, ну, навряд чи кориця мені допоможе заробити грошей.
Я цілий епізод виглядаю так, ніби я ні з чим не згідна. Все мені не так. Взагалі-то
Моя тачка. Дві конячі сили.
я вважаю реалізації, що є. Доброго дня, любі друзі. Ми знову зустрілися, щоб обговорити дуже важливі теми. Я так говорю, ніби я якийсь депутат. Я член комісії. Мені було двадцять років, я була членом комісії. Що у вас сталося за останні дні? Такого прям, про що ви хотіли би поговорити?
А, за останні дні я багато працювала і взагалі не мала якось часу відпочити, але єдиний вечір, єдиних два вечори, коли я відпочивала, це е, момент футболу, там, де наші, наша збірна грала. Ось там я просто відірвалася на повну. Не знаю, ви дивились, ні?
Ні.
Ні. Цікаво би.
Люди не шарять, люди не цікавляться.
Ну, мене не цікавить футбол, ну, вообще. Ну, як люди ним цікавляться, я не розумію.
Мене загалом не цікавить е, сам футбол конкретно, прям, типу, я не є фанатом, не знаю всі команди, не знаю там, хто де грає, кого за скільки вкупляють тих футболістів. Але коли це грає Україна, в мене зовсім міняється питання. Типу, у мене так само з боксом, так само зі всіма е, якимись такими штуками, бо це грає моя країна, і я за неї автоматично вболіваю. Як в мене відбулося, це е, ми сиділи компанією в закладі, е, ми замовили там якісь е, закуски, пиво, і просто весь заклад вболівав за Україну. Тут буде вставочка. І це насправді таке е, підняття командного духу. Ти розумієш, що всі тут в закладі зібралися, щоб повболівати. Тобто, коли навіть на початку футболу, на початку матчу грає гімн, весь заклад встає і співає разом гімн. І ти настільки якось проникаєшся цією атмосферою, що ти не можеш там не вболівати насправді. І це було дуже якось класно. І я не знаю, мене такі моменти дуже заряджають і дуже подобається загалом дивитися футбол в таких саме моментах.
Я взагалі не дивилась футбол, але дуже хотіла, але в мене не було справ, я монтувала попереднє <laughs> відео.
Людина, яка займається нашими відео. Я...
Так, якщо там є проблеми, пишіть.
я...
Але я чула все, що відбувається через гуртожиток, бо там хтось дивився на другому поверсі і просто кричали: «А, ні, забивай!»
Угу.
<laughs> Я думаю, добре. Я дізналась, що Україна виграла перше тільки через гуртожиток. Взагалі я якось нейтрально відношусь до футболу, там щось, до прикладу, як ти. Бо раніше я його дивилась, бо в мене дивилась сестра, і вона примусово мене заставляла теж його дивитись. А потім, коли я почала там жити якось сама, і мені було якось, не знаю, скучно дивитися його просто в гуртожитку, включати і дивитись, ну хтось забив гол, ну комусь там показали жовту карточку, комусь показали червону карточку, я не знаю, що це означає. І мені дійсно цікавіше було дивитись нарізки в Тіктоці, які роблять, бо там підставляють дуже прикольні голоси, дуже прикольні мемчики. І оце мені було набагато цікавіше дивитись, ніж футбол. Тому вибачаюсь.
Насправді футбол е, дуже цікавий. Тобто, я розумію, що це може здаватися не так, особливо тобі, е, бо це дуже...
Зараз противниця вискажеться.
Бо насправді це дуже цікаво в моменті, коли ти розумієш, що ну, та, гра йде не так, як ти планував, не так, як ти хотів би це бачити. В нас як було на матчі, на цих двох матчах, ну, буду говорити, напевно, про крайній матч, це з Україна-Ісландія. І щоб ви розуміли, Україна-Боснія, Україна-Ісландія – два матчі, через яких ми виходимо в Євро. Тобто ми їх виграємо, ми виходимо в Євро. Євро дуже важлива для нас штука. Наша команда в рази краще грає, в рази дорожче, але ми програємо. І це такі емоції, що ти просто сидиш, а ну, ти, ти в шоці. У мене е, просто знайома, яка зі мною сиділа на тому футболі, плакала. Бо вона, по-перше, поставила гроші, <laughs> по-друге, е, вона розуміла, що вона програє ці гроші. І, типу, і це дуже великі емоції, коли ви програєте, програєте, а потім Україна-Боснія матч е, забивають останні буквально десять хвилин матчу, і наш, наші футболісти два голи забивають. Два голи. І ми таким чином не просто нічия, а прям виграємо.
Угу.
Типу, це дуже величезні емоції. В нас просто такий спектр емоцій, всі це обговорюють, всі щасливі. Потім другий матч був е, Україна, Україна-Ісландія, і е, там та, та сама ситуація повторюється. А цей матч, типу, ну, ми вже його програємо, все, ми нікуди далі не йдемо. І, типу, це був дуже вирішальний матч. І знову, Ісландія набагато слабша країна. Е, перепрошую, <laughs> знову якась політична штука.
Ого.
Такі ісландці в коментарях.
Е, ісландці такі, ми не слабші. І ми знову програємо, нам знову забивають. І ми не можемо, ми, типу, атакуємо, але ми не можемо вирулити цю ситуацію.
Угу.
Я не то щоб прям противниця футболу, зараз противниця вискажеться. <laughs> Тобто, ну я не буду казати, що футбол це херня, не грайте вообще в футбол, на що ви в, в той м'яч копаєте, краще візьміть його в руки. А, але це...
І грайте, і грайте в волейбол.
<laughs> Я, я не знаю, чому е, такий ажіотаж тільки навколо футболу. Це є ж волейбол, баскетбол, е, регбі, ще щось там, п'яте-десяте. Але чому так всі фанатіють саме від футболу? Я не розумію. Особливо в нас в Україні. Чому в нас мало фанатів баскетболу? Я люблю баскетбол. Баскетбол – цікава гра. Така сама, в принципі, як і футбол. Там ти копаєш м'яч, там ти його відбиваєш рукою від землі. А, але чому баскетбол не цікавий такий в нас?
А я б не сказала, що не цікавий. Тобто е, є багато людей, які цікавляться саме баскетболом і ненавидять футбол. У мене просто взагалі така ситуація. У мене колишній мій хлопець фанатів від баскетболу, але при тому футбол хейтив. А е, зараз мій хлопець фанатіє від футболу і до баскетболу ставиться абсолютно нейтрально. Наймасовіша, найпоширеніша культура, ну, у нас це футбол. Тому так склалося, бо в нас, напевно, е, команда найбільша. Я не знаю, у нас, наприклад, баскетболістів якихось файних.
Теж.
Та що я хотіла ще додати щодо свого ставлення щодо футболу. А, я, знову ж таки, через оцей ажіотаж я не розумію, чому а, фанати футболу часто говорять, що от коли дівчина фанатіє, там, не знаю, від виконавця якогось, хоче на концерт попасти, то це, ну, не знаю, це якась вона больна на голову, що а, вона якась фанючка і тому подібне, і так далі. А, я говорю це з свого досвіду, тому що я як фанатка кей-попу, я це чула в свою сторону не один раз. А, але, але коли це стосується фанатизму над футболом, це окей, це не є щось отаке от, і це не є фанючки.
Бо є ті самі стереотипні хлопці, які кажуть, що ну рожевий — це дівчинка, хоча я люблю рожевий, і мені інколи соромно казати, що я люблю рожевий. От через оце стереотипне мислення.
Угу.
А так само, що там дівчинка не може любити голубий, тому що голубий — це навіть не голубий, синій більше.
Синій, синій.
Синій — це е, колір хлопців. Я вибачаюсь, а чому?
Ну, це...
А ще коли дітей, знаєте, вдягають,
Та...
Да, да, да.
типу, не по кольорах, то це взагалі, ну, хто так може робити?
Це дуже тупо.
Ну, типу, дівчинку треба в рожеве вдягати, а
Та.
Так.
хлопчика в синє. Інакше, ну, як це? Як, як я зрозумію, що це хлопчик, це дівчинка, треба і тільки так.
Я думаю... Скажіть реально, що ви, ну, по-любому чули до себе е, хоч раз фразу «Ну ти ж дівчинка, поприбирай в своїй кімнаті». Я, я
Так, так.
Класика, класика, класика.
постійно, я постійно мамі відповідаю, що ну, а що, а якби я була хлопчиком, то я що, не, не прибирала би в себе в кімнаті? Ну окей.
Це чисто привіт, ми дівчата, в нас не прибрано в кімнаті, і я не вмію, і я не вмію готувати.
Дякую, що ти так...
<laughs> Це все.
Я теж! Ще хочу погодитись з тим, що ти казала за Україну, за оцей дух. Це мені подобається
Угу.
Угу.
насправді, тому що це як і культура, в принципі, це важливий аспект українського представлення в світі, тобто через перемоги на Євробаченні, на Євро, ще десь там таке от, складається враження загалом про Україну як про країну.
Так.
Угу.
Тому що У мене якось зараз таке бачення, коли ми виграємо в чомусь такому, що ми є країна в війні, але країна в війні, яка продовжує якось жити, а не існувати просто.
Мені насправді дуже подобається, що ми якось об'єднуємося, тому що всі згадають там той початок війни, де всі були просто сильні, де всі були незалежні, де всі об'єднувалися якось, там волонтерські організації, купа зборів, там ми там скільки ми мільйонів збирали просто за день, за два. І зараз ми просто якось, не знаю, від'єднались від цього всього, і якісь такі події, як оце перемога на Євробаченні, там перемога у футболі, якісь такі події нас максимально об'єднують.
Так, стосовно міжнародної арени, я б хотіла сказати, це дуже круто, тому що навіть на матчі Україна-Ісландія, хоча вони були противниками і боролися за можливість виходу в євро, так само, як і ми, але вони, фанати на трибунах кричали «Слава Україні!».
А, це я
Тобто вони
Mm, так, так.
чула.
підтримували все одно до кінця нас, навіть попри гру, вони розуміють важливість ситуації в нашій країні. І дуже важливим показником, Віка правду сказала, те, що ми будемо виходити з Євробаченням, з Євро на міжнародну арену. І, відповідно, ми будемо заявляти про себе, що ось Україна, пам'ятайте про Україну, пам'ятайте, що робиться в Україні, і наскільки потрібна допомога, і наскільки потрібна нам ось ця саме участь там.
Та, нам потрібна допомога, і нам потрібно вирішити проблему з тим, що у нас багато українців сплачує дуже багато мільйонів гривень в російське казино досі.
Не знаю, чи це саме російське казино, чи не російське, але сам факт того, як ви мені кинули цю новину, що в нас більше грошей пішло на казино, ніж на е, Збройні сили, ось це мене дуже вразило. Ну, це прям перекручує всю мою свідомість, і мені дуже, насправді, сумно через це.
Насправді у нас казино дуже поширене через блогерів, які це поширюють. Бо я хочу згадати надзвичайно відому блогершу, можливо, ви знаєте, можливо, ні, Кенді Стар. Вона отака, коротше, з рожевим волоссям і так далі.
А я її десь бачила в Ютубі.
Вона в Тіктоці, вона в Тіктоці дуже популярна, прям дуже популярна. В неї там одне відео залетіло на купу мільйонів. Там жодне відео в Україні ще настільки мільйонів не залітало, як в неї, але суть не про це. І в неї дуже багато аудиторії, як ми це зрозуміли, і вона стабільно, напевно, кожен день публікує якусь рекламу про казино. І там каже, що ну, ви там заходьте, там вісімнадцять плюс є, там двадцять один плюс є.
Ну так і виникає залежність.
Та, насправді.
Ви думаєте, що казино – це приколи і що це просто ігри, але це, це залежність. Ти тратиш гроші. Ти, як вже Аня казала, як її подруга ставила ставки на футбол, це теж є оця от частина всього того світу казино.
Угу.
Ну, не погоджуюсь. <laughs> Е, типу, та, ставки на спорт один ікс бет.
Ну давай, скажи мені, чого ти не погоджуєшся.
Тут важливо розуміти, чи ти залежна людина, чи ні. Наскільки ти легко вплив... ну, в оці, впадаєш в залежність. Тобто можна поставити на спорт з метою якоїсь аналітики. Ти аналізуєш, повністю аналізуєш те, що відбувається на полі, ти розумієш, що так, ну, скоріше всього, наші виграють, відповідно, на наших можна поставити і заробити гроші. І, типу, ти не впадаєш в залежність, залежно хто просто, залежно хто не впадає в залежність. Вибачте за тавтологію, але, типу, якщо ти людина, яка може себе контролювати в цих рамках, то в тебе не виникне залежності. І це, ну, типу, в мене це робили люди, як ми дивились футбол, у нас це робили більше для забави. Тобто так їм цікавіше дивитися, насправді. Ти коли поставив гроші, ти розумієш, так, о, коефіцієнт, ти щось там вимірюєш, типу, так цікаво. І плюс, якщо ти дійсно виграєш на цьому гроші, типу, це супер класно. А, плюс не ставляться великі суми, ну, в кого як, але в нас не ставляться. Тому так.
Треба відрізняти, коли ти схильна до залежності, а коли ти просто розумієш всю суть азарту, розумієш аналіз цього всього азарту, і в тебе, ну, ти аналізуючи, в тебе цей весь азарт виходить так, що ти виходиш переможцем з цього. Це, ну, виходити переможцем — це прикольно, ну, але коли ти тратиш на е, якусь діч, яка тобі не потрібна, купу грошей, з якої ти, ну, мало вірогідно щось винесеш, ну, це не прикольно. А ставки на спорт, е, е, не знаю, ти тепер змінила мою думку частково, я тепер подумаю на, на рахунок цього.
Для мене це є... Для мене це є все одно, що, наприклад, те саме з алкоголем може бути залежність.
Угу.
Але ти можеш випити скляночку вина, типу, десь гарно посидіти з подружками, і типу ти вип'єш цю склянку вина, але це не буде в тебе залежності, ти просто гарно проведеш час. І ось, типу, це можна прирівняти, ставки на спорт можна прирівняти, в принципі, до цього.
Взагалі я за ставки на спорт, тому що якщо людина вміє аналізувати, вона дивиться, ага, ця команда там стільки разів вигравала, там ця команда програвала.
Угу.
До прикладу, там, ну, в цьому матчі там Ісландія-Україна не було дуже зрозуміло насправді, а, бо я знаю, що вони там а, щось там, не знаю, в них чи одинаковий рахунок був по виграшам, чи щось таке, і чи вони зараз зрівнялись, коротше, не пам'ятаю насправді. Взагалі, як я сказала вже, я за ставки на спорт, але тільки тоді, коли люди вміють аналізувати те, що вони роблять.
Угу.
Бо якщо зрівняти з тим казино, там більше, я не знаю, там більше, напевно, якийсь фарт. Тому що ти ставиш гроші, і ти там, в принципі, не можеш аналізувати. Ні, ну ти, в принципі, можеш аналізувати, дивитись там, яка гра, там, коли більше ти виграєш в тій грі, але це все залежить теж від фарту. А от спорт – це суто, напевно, аналіз. Це, не знаю, там, хто там скільки разів вигравав, хто скільки разів програвав, і ти ставиш там на тих люд... на тих людей, на ту команду. А от казино ти там, в принципі, не можеш аналізувати абсолютно нічого.
Що ми вже заговорили за везіння, ви загалом як, вірите, ні?
Ну, якщо там буде якась чорна кішка пробігати, я почекаю, поки там проїде машина, але не завжди. Але якщо там, там є везіння, навіть не везіння, а прикмета, що коли там до тебе бабуся йде з двома пустими відрами чи з одним пустим відром, то все там біжи, в тебе буде нещастя в житті.
Що я думаю? Та я цілий епізод виглядаю так, ніби я ні з чим не згідна. Все мені не так. Футбол не так, казино не так, ця прикмета не так, вообще я не так, все не так.
Ну, не, не, ну, не Вікина
Коротше.
Прикмета.
тема, не Вікина тема сьогодні підібрана.
Ну, ну не Вікін день сьогодні.
Прикмети не так, але Віка п'є лате з корицею. Я перепрошую.
Так. Ні, насправді, я не знаю.
Подумайте про це.
Я, я насправді не знаю, як я відношуся до цього, тому що з одного боку, так як Юліанна сказала, що, типу, якщо там кіт пробіжить, ну то я така, хм, не, та, не треба було пробігати мені тут.
Задумаюсь.
А, а цей, а якщо мені...
Ти кіт?
<laughs> Я? А що?
Ти кажеш, якщо там кіт чорний пробіжить, то я задумаю, що не треба було мені там пробігати.
А, мені?
Кажу, ти кіт?
Я, я, я думала, я просто сказала, не треба було там пробігати.
Я теж про це подумала, думаю, мовчу, ладно.
Але якщо там, наприклад, не знаю, парасолю в приміщенні відкрила, ну, блін, ну, у мене мама, пам'ятаю, шила парасолю.
Вот это поворот.
І, типу, вона ці, цілий час тримала відкриту парасолю в приміщенні, і нічого не сталося.
А що за прикмета з парасолею?
А що?
Що її не можна відкривати в приміщенні.
Я теж... А я просто...
Чому?
Не знаю.
Чому?
А як її сушити?
Де?
До речі, <laughs> я про це задумалась. А, ні, мається на увазі, що типу, її не можна відкривати, типу, ти її тримаєш в руках і відкриваєш просто, щоб, типу, відкрити. Типу, над головою.
А чо?
Не знаю. А, і що ще? А, мені...
Ти так не знаю, не кричи.
Не знаю. <laughs> А, і що ще? А, мене дуже часто батьки мені казали, я дуже боюсь пауків. Я е, дуже боюсь пауків, і я кожен раз, як їх бачу, я або кличу когось, щоб вони мені його забрали, або сама його. Мені постійно казали, що типу вбивати пауків не можна, тому що щось погане з мамою станеться. Скільки я раз вбивала пауків, нічого з мамою моєю страшного не сталося. До, довгого їй цей життя, років життя.
Років життя.
Мама, я тебе люблю.
А мені з павуками казали про те, що якщо ти вбиваєш павука, то на наступний день буде погана погода, буде дощ.
Я взагалі за пауків нічого не знаю. Я перший раз чую оце все.
Та, ні, в мене було завжди, і я завжди така, блін, павук, ну добре, я його вб'ю, ну я надіюсь, не буде завтра погана погода. І завтра дощ. І я така, блін, це все через мене, вибачте. <laughs> Я не хотіла.
Це все через павука.
Але це все через павука і через мене.
Це все через паука.
Але в мене...
Паук такий, хм.
Павук з шаманом був такий з барабаном.
Але, до речі, стосовно баби з відром, дуже життєво. Мене мама завжди цим лякала і завжди така... Що? Чого?
Вона так на мене дивиться.
Я, я просто глянула на Юліану. Юліана на мене закрила.
Але стосовно того, що казала Юліанна про бабу з відрами, та, мене все дитинство буквально лякало цією бабою з відром пустим, якщо пройде, то буде нещастя. А пам'ятаєте, що була така штука, типу, перейшли це повідомлення сім, сімом друзям, е, а
Та, та.
А,
інакше в тебе буде там нещастя, або ти знайдеш айфон під подушкою і просто протяни руку. Це було дуже життєво.
А я в це вірила якийсь період. Я, це, я не знаю, у мене щось... Там щось у друзів з'явився айфон, я така, блін, теж хочу. І там було повідомлення теж, перейшли це друзям, і ти знайдеш айфон. Я така, о, прикольно. І я кожен...
а я ніколи цього... Боже, я, я думала, ти вже закінчила.
Ні.
Продовжуй.
І я там кожен ранок просиналася, я така під подушкою така дивилась, блін, немає.
Ну нічого, Святий Миколай принесе.
Та-та, під подушку поставить.
Святий Миколай. А я ніколи в, в цю штуку не вірила, ніколи її не пересилала, а тепер в двадцять років я задумуюсь, типу, а вдруг все, що в мене зараз відбувається в житті, це через те, що я не переслала то чортове повідомлення.
Це через то.
Але досі є ж ці повідомлення, що дивіться, там пересилайте своїм друзям, де зараз летять ракети і так далі. І я в якийсь період така, блін, зайду і там бачу посилання якесь, думаю,
Та-та-та, сього, сього, е, сьогодні...
Да, рекламка.
Та, сього, і, іменно сьогодні е, ця, іменно оця от ракета полетить на таку-то, таку-то вулицю.
повелася. Да, да.
І я хоч зараз не вірю в ці всі прикмети, ну, типу, але в мене є якесь таке опасіння, знаєте, я краще зроблю, ніж не зроблю. І, наприклад, навіть з цією корицею в четвер, е, сьогодні четвер, кориця, я вже свою допила. Е, в мене все одно є таке, типу, ну, навряд чи кориця мені допоможе заробити грошей. Е, але вона допоможе мені швидше їх витратити, насправді, ніж заробити.
Да.
Угу.
Але, тим не менше, в мене є таке, ну, перестрахуюся, зроблю, і якщо в мене щось вийде, і я зароблю гроші, типу, то я така, блін, добре, що я тоді зробила це. У мене так було нещодавно, я е, випила каву з корицею і така, так, о, надіюсь, щось вийде, щось з цього. І в мене вийшло, я тоді заробила гроші, і я така, добре, що я тоді випила.
Це все була кориця.
Да, да, це все.
Це все кориця.
Мені здається, насправді це просто якась психосоматика, ти себе накручуєш на те, що, типу, ось, е, воно мені допоможе, додає якоїсь внутрішньої, напевно, впевненості, і тоді ти щось з цього можеш мати.
Угу.
Я зараз буду цей... Е, Юліана, можна в тебе попросити окуляри на секундочку? Зараз.
Давай.
О Боже, я нічого не бачу.
Я теж.
А, цей, ця хвилинка зараз буде nerd. А, взагалі-то, взагалі-то, це така штука, яку ти зараз описуєш, називається ефект плацебо. Так. Все.
Добре, що не ефект Мандели. <laughs> Я не знаю, що сказати, але круто, ну, типу, я не знала, що це ефект плацебо.
Ну, ефект плацебо — це як е, е, тобі як дають таблетку, дають таблетку, ти її п'єш і, і ти думаєш, що вона тобі допомагає, хоча вона
Ну, так, так, є в цьому.
Ага.
тобі насправді не допомагає. Так само з цим. Ти п'єш каву з корицею, ти думаєш, що вона тобі принесе гроші, хоч вона тобі гроші не принесе. Ти просто п'єш її, все.
Ну да.
Тому всім гарного четверга, кави з корицею, а після кави з корицею дуже гарних money. Е, були раді поспілкуватися з вами, з вами. Пишіть свої думки в коментарях, будемо чекати ваших відгуків. Е, хто п'є каву з корицею сьогодні, з того комент і лайк.
Вау! <laughs>